Давайте готувати золоту курочку. Ділилася рецептом ще в 2020 році. Хто пам'ятає, чи готував, пишіть в коментарях, бо відгуків на неї було дуже багато. Дівчата готували як цілу, так і шматочками. Ну а я за допомогою ножа та ручок обережно підковирюю шкірку курки в зоні філе та засовую по 3-4 кружечки лимону з кожного боку. Те саме роблю на спинці та в зоні стегон. Залишки лимона засовуємо всередину курки і гарненько солимо її з усіх боків. Змішуємо спеції з олією та робимо масаж. А запікати ми будемо в два етапи. Спочатку без фольги в добре розігрітій духовці, а далі накриваємо, і якраз тут за бажанням можна додати картоплю на деко. Деталі запікання та інформація про картоплю є в описі до цього відео. Тепер час магії: заливаємо курочку глазур'ю із меду та гірчиці. Можна подавати на стіл. М'ясо виходить неймовірно соковите та ароматне. Зберігайте, готуйте та дивуйте родину.